Ой, дорогенькі мої, слухайте сюди, бо маю для вас перевірений засіб ще з бабусиних часів. Якщо в животі бурчить, здуло чи, не дай Боже, чогось зайвого наївся, не поспішайте до аптеки. Візьміть лише очищену каолінову глину, білу, як сніг, не ту, що з городу, а чисту, аптечну. Розчиніть половину чайної ложки глини у склянці теплої водички. Дайте тому добру настоятись хвилин 10-15, аби активізувалось. Випивайте натщесерце, найліпше зранку, коли пташки ще співають. Пийте так сім-десять днів, а потім зробіть перерву, аби організм подякував. Цей засіб, скажу вам, виводить отрути, чистить кишківник, заспокоює гази і навіть при легких отруєннях допомагає, як ангел-охоронець. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.